Чому виникає така ілюзія десь в голові, що коли ти робиш багато справ одночасно, то все-таки це ефективніше, ти зробиш більше? А можливо, це не ілюзія, можливо, це реальність.
Ви праві щодо того, що це ілюзія, бо ж здається, якщо ти багато почав, то це одночасно багато чогось можеш отримати, якогось результату.
Угу. Угу.
Але якщо програти один сценарій, коли ти почав багато і десь щось трошечки намагаєшся зробити, а в голові відбувається замикання, тому що тут одна справа, а потім тобі треба перемкнутися на іншу, а потім перемкнутися на іншу і на ще одну. Ось оцей момент перемикання, він насправді забирає велику кількість часу і енергії. Тому ідеальніше це все-таки в житті програвати другий сценарій. Спочатку почати одну справу, не відволікаючись, її завершити, зробити другу справу і зробити третю справу, звісно, роблячи перерви між ними. І ось тоді результат і продуктивність буде кращий.
Але як, коли буває, не знаю, от в мене в житті, я навіть візьму просто елементарні речі.
Угу.
От я зараз з месенджером борюсь, тому що ніби відписуєш там 5 людям, 10 нових з'являється справ, кому треба відписати, зробити. Тобто ти ніби робиш одну справу, задачі поступають швидше. Я розумію, що тут вже, напевно, інша тема, як навчитись говорити «ні». <laughs> Але, ну, чи можна в зайнятому світі встигати цей потік задач робити почергово?
Можна?
Можна.
Можна. Для цього потрібен план. Ми встали зранку, подивилися, по-перше, гарний день починається з вечора.
Угу.
Тобто з вечора ми маємо, і це дуже класна техніка для того, щоб гарно відпочивати. З вечора ми маємо вивантажити з своєї голови все, що ми маємо зробити завтра. Інколи є якісь ідеї, які мають там післязавтра бути зроблені, або якийсь інший день, але в майбутньому. Тобто перше, що потрібно зробити, це вивантажити з своєї голови все, що в ній висить. Для цього допомагає ще й попередній план, тобто ти ставиш собі плюсик і такий: боже, який я молодець, я це все зробив.
Угу. Угу.
А далі, зранку ми ось цей план, який з вечора накидали, ми його насправді, тобто цей список задач, ми його перетворюємо в план. І, звісно ж, враховуємо, що у нас є месенджери, що у нас є електронна пошта, і що туди навалюється ще кількість величезна різних повідомлень. І, звісно, ідеально, щоб ми для себе в кожному дні кілька періодів часових проміжків так виділяли саме на перевірку месенджерів і електронної пошти.
Угу.
Угу.
Звісно, для того, щоб це було ефективно і щоб вас не дьоргали і казали, ну коли ти відповіси, ну коли ти відповіси.
Ну так.
Угу.
Повідомити іще своїх колег і рідних про те, що ти в месенджері ось цей період, ось цей період і ось цей період. І тоді будуть чіткі питання, І буде нормальне ставлення і відношення до того, що ви відповідаєте із затримкою. Та? Тобто не буде ось таких негативних емоцій про те, що ти мені не відповів, а я так довго чекав і так далі.
Угу.
Дякую.
Ну так, це, до речі, вже одразу дуже класна практична порада взяти і розкласти цей час, розкласти все по поличках, щоб не було ось цієї хаотичності, і ти не розумієш, ти ніби щось і зробив, але нічого не видно, нічого не зрозуміло, що ти робив цілий день, так? А ти просто розбирався з усіма цими повідомленнями. Взагалі цікаво зрозуміти, так, як працює взагалі наш мозок?
Точно, абсолютно.
Чи він пристосований до такого поняття, як багатозадачність, в принципі?
Ні, от він не пристосований. Якщо ви десь чули інформацію, що він пристосований, не вірте їй.
Угу.
Я чув, що чоловік може робити одну справу, а жінка 5 справ відразу.
Ну і що тоді виходить? <laughs> Що жінка, але ж наскільки це енергозатратно, так? І ідеально всього це дійсно, як ми сприймаємо інформацію. Наш розум сприймає інформацію картинками.
Угу.
Ідеально всього, звісно, мати список задач, а потім створити на часовій шкалі, відтворити, як ти це будеш робити. Звісно, вказавши, що спочатку, да, наш день починається зі сну, потім якась ранкова рутина, а далі розподілити і поєднати таким чином всі завдання, які ти для себе на день визначив, і вказати на часовій шкалі, скільки їх тривалість. І найцікавіше, що список задач ми не пам'ятаємо, а ось цю шкалу із проміжками ми пам'ятаємо. Ось так побудований, да, наш розум, що ми картинки саме запам'ятовуємо. І це перше, вже тобі спокійніше. Звісно, друге, що тобі дає ось цей спокій, це розуміння про те, що ти правильно вставив, ми про месенджери, да, про них скажу, що ти правильно вставив собі часові проміжки для задачі перевірка месенджерів.
Угу.
Як правило, раз в 2 години 15 хвилин для того, щоб відповісти, цього буде достатньо. Інколи, звісно, буває, що трошки довше, і ти там не 15, а 20 або 30 хвилин, просто за рахунок того, що якийсь важливий день і трохи більша кількість повідомлень, так? Але насправді, ось коли ми маємо перед собою такий маршрут нашого дня, набагато легше стає розуміти, що ти хочеш зробити, які результати ти маєш отримати за цей день.
Угу. Угу.
Дякую.
Дякуємо.
Як навчитись відрізняти справжню потребу у швидкому переключенні завдань від хаотичної? Тому що от є всякі такі, знаєте, дріб'язкові там, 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 а от головні речі десь проходять мимо, виходить. Або ти все вважаєш головним. Знаєте, от є оця ж шкала Важливі, неважливі, термінові, нетермінові.
Ейзенхауера. Угу.
І коли я, ну, в мене в житті так трішки хаос такий був, і мені керівник один каже: от візьми і розпиши собі термінові, нетермінові, важливі, неважливі там. В мене все було важливе і все було термінове. Він каже, ні, каже, ну не купиш ти хліба, каже, до обіду. Каже, ти не помреш з голоду після обіду, там, чи прання, там, чи ще щось. І от як навчитися розрізняти важливе от від цього всього хаосу іншого?
Я зараз скажу, можливо, нетривіальну річ, але перш за все ми маємо розуміти свої мрії і цілі.
Угу.
Тобто тоді, коли ми чітко усвідомлюємо, що ми хочемо отримати в майбутньому, і це майбутнє може бути завтра, через тиждень, через місяць, через рік, ось тоді в нас від нашої ідеальної картини майбутнього виникають пріоритети, за якими ми слідуємо. І виходить, що коли ти маєш ось цю ідеальну картину, ти чітко розумієш, що ти сьогодні маєш робити.
Тобто, чи те, що я зараз роблю, воно наближає мене до цієї цілі? Чи я просто гашу якісь, знаєте, пожежі кожен день, правильно, але так і не став
Так.
Угу.
тим ідеальним, про якого я мріяв. <laughs>
Точно, точно.
Угу, угу, угу.
І тоді, коли ми розуміємо ось це бажання щось отримати в майбутньому, ось цю нашу картинку, і бачимо те, що в нас є, виникають ідеї, а що можна комусь делегувати?
Угу.
Гарно.
Бо ти розумієш, що ти не можеш розірватися, да? Тобі треба хоча б один крок до своєї, хоча б однієї мрії щодня робити. Тоді мрія швидше реалізується, і ми отримуємо від цього задоволення. Бо насправді є дуже крутий вислів, я його люблю і часто повторюю, що людина вмирає тоді, коли вмирає її остання мрія. І дуже важливо нам з вами дійсно мати ось цей перелік мрій. Звісно, частина цих мрій залишається у вигляді мрій, але ті, які найважливіші для нас з вами, вони перетворюються в цілі, і вони перетворюються потім в реалізуються.
Угу.
Тож, ось так от, маючи те, що ми хочемо отримати, ми можемо визначати, що сьогодні важливо робити. Ну і, звісно, відволікання від цього залежить. Тобто, якщо до тебе прилітає задача, перше, що ми маємо зробити, це запитати, коли важливо надати результат.
Угу. Дедлайн.
Так. І коли результат післязавтра, то чого ж я буду відкладати все сьогодні і робити цю задачу, якщо я можу її запланувати і завтра без поспіху зробити її для того, щоб післязавтра надати цей результат.
Угу. Дуже мудро, насправді. І мені так подобається ось ця...
Ідеально звучить. Ні, я розумію, про що ви говорите, тому що ти потім просто себе картаєш, ну, коли можна завтра це зробити, да, а ти ні.
Так.
Завтра ще є цілий день, і ти ввечері сидиш, тому що вранці тобі треба щось здати.
Є таке.
Ну, мені дуже сподобалось те, що ви сказали про мрії, про те, що ти маєш собі мрії, ти їх реально перетворюєш в цілі, які ти можеш реалізувати, вони не залишаються мріями всього твого життя, і ти живеш з якоюсь такою очікуванням чогось дуже приємного, з якоюсь метою в тебе є ціль в житті. Це дуже класно, насправді.
Я зараз це, знаєш, до Нового року поставив, коли було 90 днів, ми там з друзями поставили по 10 цілей.
Так. Ага.
Ну, крім глобальних там на пару років, є 10 цілей.
Якісь маленькі.
І ніби, і знаєш, і, знаєте, день так ніби пройшов, там не все зробив, але от там 4 з них, ну, сьогодні ти от тримаєш.
Чого собі.
І це так класно, я кажу, я просто не постійна людина, тобто в мене там 2 тижні, все, я здуваюсь. А тут же 1,5 місяці, коли є команда, ви разом йдете, це так класно,
Угу.
О, бачите?
насправді, те, що ви кажете, от коли є ціль, знаєш, що день не дарма прийшов.
В практичному житті застосовуємо. 100%. Але, знаєте, от сьогодні в нас настільки вже мозок переключається на ось цю швидкість, ось ці всілякі соцмережі, дуже швидкі, короткі ролики, до яких вже звик наш мозок. І навіть я читала новину про те, що сучасне покоління не може дивитися якісь довгі фільми, тому що вони звикли тільки до коротесеньких відео в соцмережах. Ось які практичні взагалі техніки можуть допомогти нам фокусувати свою увагу на одному завданні якийсь довгий період часу, тому що ось це відволікання, це, мені здається, хвороба просто сучасного суспільства.
100% із тією кількістю пушів, які ми отримуємо в наших телефонах, для цього є ідеальний режим, який називається в літаку.
Угу.
<laughs> Коли тебе ніхто, або там, знаєте, є фокус.
Так.
І нехай весь світ почекає, не?
Та-та-та. Фокус називається так, коли ми сфокусовані на чимось. І знову ж таки, коли ти розумієш, навіщо тобі ось ця задача, до чого вона тебе приведе, то ти якби і сам починаєш не відволікатися. Тим паче, коли ми знаємо, що роблячи одну задачу в фокусі, швидше ми її завершаємо, а це правда, тому що нам, коли, як я говорила, да, є момент переключення, то це момент переключення. Тобто ти в голові своїй завершаєш одні задачі, ставиш там крапку, далі виписуєш те, що потрібно не забути, бо ж повертатися маєш до цієї задачі. Далі відкриваєш ніби новий зошит, згадуєш, на чому ти завершив, що в тебе там має зробитися. Тобто там кілька секунд, там кілька секунд, там кілька секунд. І насправді з оцих секунд набігають хвилини, від яких ти думаєш: господи, а чим я сьогодні займався тоді ввечері? Я ж ніби такий зайнятий був, я ж стільки всього ніби як робив, а результату нуль. Тоді, перше, розуміння, навіщо тобі ця задача. Друге, чітке Розуміння про те, що переключення забирає багато часу, а для того, щоб це розуміння прийшло, ідеально калькулювати свій час. Так, 17 хвилин робив оцю задачу, потім 10 хвилин до мене хтось прискакав, і я мав відволіктись, потім 5 хвилин я думав, а що ж я, на чому ж я завершив ось попередню задачу. Далі 5 хвилин.
А потім, як це я так 3 години просидів в соцмережах? <laughs>
Та-та-та. Потім месенджер, хоп, 3 години соцмережі. І коли ми починаємо ось цю калькуляцію протягом дня записувати, ось тільки багато про себе дізнаєшся, і ти такий, ух ти. <laughs> Ну, насправді багато про себе дізнаєшся. І тоді,
Так, на що ми втрачаємо свій час? Куди він?
Тобто, або ти був дуже продуктивний, або ти продуктивний був півгодини насправді.
так, але зайнятий був ніби, та, відчувалось, і виснаження таке, що ти, не знаю, там, був в шахті і намагався, не просто вугілля діставав, а намагався дістатися до вугілля.
Тобто ти бачиш реальність. Катерино, який, от, можливо, перший крок можуть сьогодні зробити наші глядачі? З чого їм почати, щоб якось виходити з тої бігатнини, рутини життя до чогось конкретного, сфокусованого? От що б ви їм порадили? Можливо, декілька порад. От понеділок, знаєте, як ми кажемо, от з понеділка я запишусь в спортзал.
От сьогодні ідеальний день.
От, ідеальний день.
<laughs>
Да, от, з чого така база мінімальна, з чого розпочати, щоб якось почати розгрібати свої справи?
Знаєте, я могла б сказати, що почати з плану, але я скажу не банальну таку штуку. Спочатку написати, що ви хочете досягти.
Мрії, цілі, так?
Щось глобальне більше.
Мрії, цілі. Що ми хочемо? І тільки після того написати план на день. Звісно, в цьому плані будуть наші якісь домовленості, тобто ми вже з кимось маємо зустрітися або комусь віддати якусь частинку задач, які до цього ми набрали, але ж іще велика частина часу залишається під свій власне розпорядження. Що робити, куди бігти, які дії робити. То ось ту частинку часу, коли вона в нашому розпорядженні, ось це найцікавіше. Для того, щоб її заповнити тими завданнями, які будуть корисні, важливий список наших мрій. Вчора якраз на одній з конференцій була, і до нас прийшла жінка, яка повернулася в Україну, і вона говорить: я от до цих пір не впевнена, чи мені в Україні залишатись, чи не залишатись. У мене тут донька, мені не вистачає нашого спілкування, за кордоном ніби класно, все дуже чудесно, але немає нашого менталітету. І я розумію, що перші 2 роки мені було цікаво вивчати їхню культуру, а третій рік я хотіла всіх зробити українцями, щоб вони отак от, як ми думали, щоб вони святкували отак от, як ми, щоб вони дивились на світ так, як ми. І вона така сидить і говорить, я не знаю. Я кажу, слухайте, а скажіть, будь ласка, що ви хочете в своєму житті через 5 років?
І вона почала розповідати і говорить, я бачу себе, що я в Україні, тра-та-та, тра-та-та. Я кажу, дякую, ви тільки сказали, що я в Україні.
Так.
Вона така, а дійсно? А я сказала, що я в Україні. Кажу, ну отже питання, залишатись чи не залишатись, ви вже маєте на нього відповідь.
А що тут думать, да?
І вона така, знаєте, тут 20 секунд, коли вона перевантажувалась і усвідомлювала, що вона знає відповідь і вже, в принципі, не треба ходити в цьому пошуку. Тобто, до чого я це веду? Важливо, щоб ми бачили, що буде в майбутньому.
Угу.
Тоді ось ця стабільність, про яку ми дуже бажаємо мати тут і зараз, вона насправді буде.
Угу.
Бо, знову ж таки, повертаючись до нашого сьогодення, коли тільки там в 24 числа 22 року в 5 годині ми почули те, що ми почули, так, я зрозуміла насправді про те, що плани абсолютно змінилися. От зараз у нас там великий форс-мажор, який треба щось з ним зробити, але насправді мої мрії і мої цілі, вони не змінилися. Тобто я розумію, що частина з них може просто швидше реалізуватися за рахунок зміни глобальних якихось дій в країні, а частина з них просто розтягнеться.
Але вони є.
Але вони є, але вони не змінились. І оце ця стабільність, яка дасть нам можливість бути впевненими в собі і отримувати від життя ось те задоволення, яке ми маємо отримувати.
Угу.
Дякую.
Дякуємо. Дуже класна розмова в нас вийшла з вами. Багато. От мені подобається, що і практичних порад, але також і чогось більш глобального, коли ти не просто розплановуєш свій день банально, але ти маєш якусь вищу ціль, вищу мету, до якої ти йдеш, і так цікавіше жити насправді. Дякуємо вам, бажаємо успіхів у ваших цілях, мріях, планах, у вашій діяльності.
Завжди рада. Навзаєм. Дякую велике.
Дорогі друзі, дорогі глядачі, у нашій студії сьогодні Катерина Мілютенко, сертифікована бізнес-тренерка компанії Богуштайм. Нагадуємо, що розмова з Катериною зберігається на YouTube-каналі «Ранок надії», де вас є можливість ще раз переглянути, ну а також поширити своїм друзям, якщо вони дуже багатозадачні і не встигають.